Yeah. Ay, coming in, yeah. Flex, I just wanna win, yeah. LABB, who we running with.
Всім привіт! Сьогодні у нас залітає табурек по хорошій реально ціні. В нього є свій прикол, нюанси, але я вважаю, що компенсація в ціні реально бомбова, що стоїть такого брати. Значить, дивіться, давайте пробіжимося. Останній рік круче не буває. 18-й рік, перша постановка на облік автомобіля. По комплектації він середньоватий, скажімо так, у нас не топова передні, але топові йдуть у нас задні фари, друзі. От він йде у нас на пневмо, йде у нас з крючком. Із косяків, які по кузову у нас є. У нас фарбувались в нього, скоріше всього, колись було, як минулий власник заявив, це ще було у 2020 році, в нього там пробігу взагалі копійки були. Була в нього прижатость по морді, якби робили її, тому фарбовані у нас крило, капот, крило. Це все у нас роблено, але пробігу 124 тисячі, друзі, у автомобіля. Зараз в нього є ось такий дефект по бамперу передньому. І є по задньому дефект. 3 літра дизель у нас іде, 262 кінських сили. Нова, абсолютно нова гума стоїть 255, 45 R19, 27 неділя, 24 рік, новенька. Вона повністю, подивіться, тут ще є резинки, все повністю, повністю нова гума. Скільки коштують тільки такі колеса? Друзі, монітори в ціну в інтернеті починаються від 25. Реально. Така ж сама комплектація, такий же самий пробіг від 25 і пішли вище, хтось і 28, хтось і 29 просить. Незрозуміло чому. Він у нас на шкірі. У нас є круїз, але не адаптивний, звичайний. Є камера заднього огляду, парктроніки є в автомобілі. Тобто, ну, середня комплектація, да. Пневмо, повторююся, що є датчики світла, датчики дощу, це все є. Задній клімат з задніми підігрівами сидінь. Друзі, увага, дивіться, ціна, я б їздив, тестував, в ходу автомобіль бомбово їде, питань ніяких не визиває. Я вам реально кажу, що така ціна для такого Touareg то класна. Дивіться, 21 тисяча євро зараз за нього, це бруто ціна, але в нього одна ціна. Хто хоче, новенький тюф, в третьому місяці тільки зроблений новий тюф. Він вчора зайшов, ця людина помінялася з нами на нашого Touareg, той, що ви бачили, третій, з доплатою, тобто якби залишила свій, забрала наш, і ось ми пропонуємо зразу, тільки вчора машина приїхала, ми ще її не полірували. Можливо, дойде час, ми можемо і пофарбувати, бампера зробити. У нас ось тут осколи по капоту пішли, то що він фарбувався, віддать, ось тут трошечки підзасколяно в цій зоні, але Тим паче, друзі, я рахую, що такі красені, ціна в нього. Та просто самі заходьте, дивіться, eBay Kleinanzeigen, Mobile.de, вбивайте до 150 тисяч пробіг, 17-18 рік. 18 там взагалі їх важко, неможливо знайти, 17 рік від 25 і пішли вверх ціни. Тому хто собі шукає, до речі, комплект зимової гуми на алюмінієвих дисках, на легкосплавах ще один є до цього автомобіля. Тому, ну да, електрична кришка багажнику. Давайте ще вам покажу. Стан, до речі, багажника за рахунок того, що тут був ось такий коврик весь час зберігся хорошо. Тут, я рахую, треба пофарбувати бампер, замінити ось цю накладочку хромову і все буде чітко, все буде бомбово. Переходимо зараз, друзі, ще до одного вже до бюджетного автомобільчика. І так, друзі, ось дивіться, зі свіжим тюфом заскочив Hyundai, люди привезли, кажуть, на продажу просто залишили. Ця машина, тобто ми не продаємо, люди залишили на продажу, кажуть, продавайте. До речі, у нас така послуга є, часто користуються, у нас багато хто привозить свої автомобілі, ми можемо викладати, тому хто недалеко біля нас живе, хоче продати свій автомобіль, також можете привозити, оглянемо, якщо він перспективно може продатися, можемо його викладати в себе на каналі. Дивіться, кінець 11-го року, 12-й місяць 11-го року, перша постановка, дизельочок i30 Hyundai. Капот фарбований, дві дверки фарбованих, крило фарбоване у нас, тобто є такі нюанси, але він з новим тюфом, тільки пройдений і, ну дивіться, давайте запустимо, він 2 дні не запускався, тому що нас не було, ми не могли виставити раніше. Ну, музика грає за ці гроші. Підігріви сидінь, дивіться, є. Все запустився чітко, без проблем. У мене враження, трошечки внизу працює щеплення, не так ідеально, як би хотілося. 230 пробігу, ну в нього класна ціна. Друзі, 2600 євро за такий Hyundai 12-го року, можна сказати, з новим тюфом навіть в Німеччині хтось може їздити. Ну, розраховуйте найближчим часом, не знаю, хто як їздить. Комусь на 20 тисяч, комусь на 30 тисяч того щеплення може вистачити. Воно бере внизу, кажемо, як є, але по техніці в остальному машина нормально катались по площадці. Але кому буде цікаво, ми виїжджаємо, робимо повноцінний тест-драйв. На автобан виїдемо, перевіримо, все повністю вам покажемо. Дивіться, сидіння не порвані, карти не затерті. Ну так як на ці гроші, я рахую, що то є нормальний варіант абсолютно. Ось такий автомобіль по факту сів, поїхав. За 12 рік не так уж і легко знайти, я вам скажу, щоб щось було цікаве. Ось такий дизельок, не димить, нічого, запустився, в принципі, я ж кажу, з першого разу.
Тому, друзі, кому ось такий Hyundai ще також цікавий, звертайтесь. Далі, дивіться, давайте зразу ж скажемо, хто хоче на фронт, пацани, це був поштовик, він 11 чи 12 року, дизель запускається, ну тут треба до ньому щось дивитися, щось стойки, кажуть, не працюють, якісь нюанси, ну він запускається і їде. Все, от такий собі такий варіант Caddy, можливо, хтось хоче собі на фронт, людина віддає за 500 євро його. Та, можна сказати, що тут, звісно, ну, пом'яти, покоцане, десь він там якийсь ржавий, нюанси, я думаю, що там його стирати всього треба, ну, 500 євро за кадіка. Кому буде потрібно 1,9 дизель, можемо вам більш детально показати, хто хоче на фон загнати. Ну, дивіться, він тут весь ось ржавий ось такий є. Попросили люди також виклади. Показуємо, кому буде цікаво, друзі. Ось, будь ласка. Ще Mercedes B-класа. Ми ж казали, що ми його як за донора використовуємо, ще все найкраще цепляємо до іншого. Кому потрібно щось від дизельного Мерседеса. 1,8 дизель, здається, треба дивитися. Кому потрібно щось від нього. Ну, капот ось є, друзі, з таким тільки пошкодженням незначним. Фара є, ось там лопнуте вухо, але вона не ксенонова, вона не підійшла, ми будемо нову замовляти. Двигун, коробка, все працює, друзі, за копійки. Двигун з коробкою можемо віддати вам за 500 євро разом. Робочий двигун з коробкою. Да, дизельний. Кому буде також потрібно щось від цієї машини, від такої бешки, звертайтеся, сидіння, салон, кермо, аербеки, будь ласка, машини, все це ціле можемо зробити по найдешевших цінах, які існують тільки в інтернеті.